Далі ми продовжуємо говорити про звільнення нашої території. Vadym Vasylchuk з нами на зв'язку, депутат Київради, командир взводу ТРО Збройних сил України Києва. Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Ну, дивлюся ваші фотографії в Фейсбуці. Бачу, що ви на Харківщині, звільняєте.
Саме так.
Розкажіть, будь ласка, в яких ви містах вже побували? Я бачила начебто в Куп'янську, можу помилитися, але скажіть, де були ви?
Зараз так.
Які міста звільняли?
Були і в Балаклії, були, ну, Шевченкове важко назвати, воно менше таке невеличке містечко, і останнє це Куп'янськ. Саме там. На Ізюм нам не пощастило бути, як пану президенту, тому поки ми зупинились на тих містах, які ви бачили у Фейсбуку. Балаклія, Шевченкове та Куп'янськ.
Вадиме, ну скажіть нам, підтвердіть, дійсно тікали окупанти, все залишали, і техніку, і всі свої обладунки, і просто рятувалися бігством?
Ну, це відбулось не одразу, тобто відбувався все-таки наступ, був прорив, відповідно, після того, як вдалося здійснити прорив, да, прорив фронту, коли вдалося йти далі по тилам, коли зайшли в тили, саме тоді тільки вже російські окупанти, я думаю, ну, втратили фактично керованість, як це називається, да, оскільки вони не очікували, що буде такий масований достатньо наступ. Вдалося приховати кількість військ, Збройним силам вдалося, яка бере участь в операції, вона була більшою, ніж вони очікували, і це дало такий ефект, коли виходить, ну, Генеральний штаб правильно спланував, на мене, операцію, знайшов максимальну точку, де можна зробити такий удар, і ми маємо відповідний результат.
Коли ви заходили в міста наші, які були окуповані, в якому стані ви їх побачили? Все зруйновано, зетки всюди. Розкажіть, будь ласка, що бачили?
Ну, не можна сказати, все зруйновано. Це не є все зруйновано, але є дуже багато руйнувань, і є багато, насправді, було, точніше, російською символікою, яку дуже оперативно намагаються зараз і Збройні сили, і вже цивільні органи адміністрації, які військово-цивільні органи, і силовики, які зараз працюють з населенням, зменшувати в цих містах. А в першу чергу це прапори, які і замальовували, і десь самі місцеві мешканці, що приємно ще раз свідчить про те, наскільки громадяни України чекали українське військо, щоб знову бути на території України під українським прапором.
А люди що вам розповідали, як окупанти себе поводили з ними?
Ви знаєте, не мав майже спілкування фактично з людьми, тобто бачу цю емоцію, коли нас зустрічають, але нам доводилось рухатись далі, тому такого спілкування не мав, не можу вам поділитися таким досвідом.
Ну, як ви вважаєте, Вадиме, в чому головний прорахунок російської армії, в чому, так би мовити, ми їх обіграли на Харківщині?
Головний прорахунок був в тому, що ми дали таку ілюзію інформаційну, що наступ буде відбуватись виключно на Херсонщині, хоча вже попередньо перед наступом тут, на Харківщині, була постійна така згадка ними же інформаційна кампанія, що от готується наступ на Харківщині, але оскільки до цього тут залучалися невеликі сили, я думаю, вони сподівалися, що вони просто підтягнуть резерв з того ж Шевченкова чи Куп'янська і зупинять, відповідно, наступ Збройних сил України. Вони точно не врахували і не мали розуміння, скільки бригад тут зосереджено, які і де саме буде основний удар, тому що наступ відбувався по кільком напрямкам одночасно, тому ми й маємо той ефект, що цей прокол відбувся в певному місці з достатньою кількістю вогневих засобів, з достатньою кількістю бронегруп та піхоти, і ми всі стали свідками результату.
Як ви тепер спрогнозуєте хоча б теоретично події на Херсонщині, зокрема? Є інформація, що вони там виходять на переговори, окупанти, з Збройними силами. Чи можна допустити, що вони просто попросяться в полон? Всі?
Ну, такі випадки є, але це я не впевнений, що ці випадки будуть масовими, вони є поодинокими. І це добре, це свідчить про те, що ворог деморалізований. Хоча я розумію, що, ще раз підкреслюю, є різниця між тим, як ми інформаційно отримуємо хід боїв, да, і як це в реальності. Тобто бої були, вони були важкими, а вони тривають досі, тому що ще 6% території потрібно, як мінімум, Харківщина, а далі йде і Луганського звільняти. Тому я думаю, що на Херсонщині бої будуть і є, і тривають. Вони просто будуть легшими в тому, що ми б обрізали, і я теж вважаю це великим досягненням нашого війська, обрізали їм логістичні маршрути максимально, що не дозволить їм використовувати свої вогневі засоби наповну. Це ж, відповідно, дозволяє нам мати менші втрати і з меншими втратами перемагати ворога.
Деякі військові експерти зараз говорять про те, що в ці дні контрнаступ дещо уповільнився. Ви нам скажіть, як людина перебуває, яка безпосередньо там на фронті.
Ну, по-перше, ми зустріли природню перешкоду, ріку, яка є завжди важко одразу і швидко пройти.
Угу.
Це перше. По-друге, ворог за все-таки за тиждень чи це трохи оговтався. Це теж треба врахувати і розуміти. Але думаю, що мова йде не так про уповільнення, а також про те, що ми просто досягнули мети, майже навіть як уже є і в офіційних заявах, передосягнули мети контрнаступу, і зараз формується чітко план, як діяти далі.
А ви кажете, що ворог оговтався. Що ви маєте на увазі? Це ви чуєте з перехоплень чи ви знаєте про підкріплення і про збільшення?
Більше засобів почало, ну, оскільки, я ще раз кажу, тут природня перешкода з'явилася, і зараз є більше вогневих засобів, так вони залучають, йдуть обстріли Збройних сил України.
Угу. А скільки, якщо, ні, не скільки, це я про Донецьку хотіла вас запитати, про Донецьку, про Луганську область. Ваші прогнози, як там можуть розвиватися події? Вони ж кричали, що ось-ось вони вийдуть на адмінмежу, але через Харківщину, вочевидь, уповільнюється їхній процес. Що вам відомо, які в них там плани? Чи є підсилення там?
Ну, мені невідомо саме на Донеччині і Луганщині, але я впевнений, що наші дії на Харківщині знімуть ту напругу і концентрацію військ, яка була до цього в цих областях, оскільки їм доведеться все-таки перекидати війська і в Луганську область, і на ту частину Харківщини, яка у них ще залишилася під окупацією, для того, щоб стримати Збройні Сили України. Якщо все буде вдало, то я думаю, що плани ворога будуть повністю знівельовані.
Це точно. Дуже дякую вам, Вадим, за вашу роботу. Трошки перепочиньте і не зупиняйтесь, продовжуйте.
Дякую вам.
Ми в вас віримо.
Спасибі. Гарного дня.
Дякую дуже. Vadym Vasylchuk був з нами на зв'язку, депутат Київради, командир взводу ТРО ЗСУ Києва, який нині перебуває на Харківщині.